Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Нідерландів. Ford Focus третього покоління у виконанні TITANIUM в такому дуже гарному коричневому кольорі. Brown Metallic він називається. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року виробництва. Двигун один і шість дизель ECOnetic, сімдесят сім кіловат. Коробка передач механіка, шестиступенева. Автомобіль щойно приїхав з Нідерландів. Автомобіль в ідеальному стані, що косметично, що технічно. Подивіться, на яких крутих він титанових дисках. На зимовій гумі Hankook. В автомобіля свіжі тормозні диски та колодки. Що спереду, що ззаду. Автомобіль пройшов в Нідерландах обслуговування недавно. Автомобіль має по комплектації передні, задні парктроніки, автопарковку, протитуманні фари. Подивіться, в якому стані фари, не висічені, нічого, жодних сколів на капоті. Також автомобіль має підігрів лобового скла, що зараз дуже актуально в цей час. Подивіться, як він гарно виглядає. Пробіг автомобіля всього-навсього двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Подивіться, як він гарно виглядає по кузову. По кузову жодних нюансів немає, царапин, сколів немає. У нас повний електропакет, в дуже гарному стані салон. Подивіться, в якому стані салон. Це у нас, нагадую, виконання TITANIUM. Вже у нас такий дуже гарний тканевий салон. Подивіться, в якому стані кермо, оригінальне, не фарбоване, не перешивалось. У нас старт-стоп, парктроніки, автопарковка, двохзонний клімат-контроль, акустика, мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль. Ось це його оригінальний пробіг. Подивіться, як гарно виглядає салон. Диван в ідеальному стані, жодних царапин на картах немає. Шторочка присутня, докатка з домкратом присутня. Бачите, як все гарно виглядає. Пластик в гарному стані. Дивіться, жодних царапин по кузову немає, жодних вмятин. Автомобіль дуже збережений.
Два ключі в нас в машині присутні. Він-код, кому потрібно, можете перевіряти по всіх сайтах. В автомобіля пробіг оригінальний. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Ну, але дуже гарний колір. Дивіться, як він переливається. Також хром-пакет автомобіля присутній. Це тільки у виконанні TITANIUM. Дах оригінал. Заднє праве крило оригінал. Заводська наклеючка присутня. Задні праві двері оригінал. Передні праві двері косметично підфарбовані, але шпаклівки немає. Двері не знімалися. Суто одне косметичне підфарбування. Переднє праве крило в оригіналі. Капот автомобіля в оригіналі. У нас лобове скло заводське. Переднє ліве крило в оригіналі. Двері водія в оригіналі. У нас все скло тринадцятого року. Задні ліві двері в оригіналі. Заднє ліве крило в оригіналі. Тут також присутня заводська наклеючка. І кришка багажника також в оригіналі. А оця частинка вже у нас пластикова. Зараз я вам підключу діагностику, покажу пробіг. Ось. По кузову зауважень немає від слова зовсім. Дуже гарний стан кузова. Технічно та косметично автомобіль на десять балів з десяти. Так, і у нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо як нове.
Тут всі кнопочки, все, воно все як нове. Два ключі. Ось, щеплення м'якеньке, бере посередині. Так, по діагностиці ніяких помилок немає. Так, і пробіг двісті чотирнадцять тисяч. І на спідометрі так само. Бачите, є, є розбіжність двісті чотирнадцять триста сімдесят один, тут двісті чотирнадцять двісті сімдесят вісім. Так і має бути, бо коли крутять пробіг, то кілометр в кілометр ставлять. Пробіг в автомобіля оригінальний. Отже, я вам все показав, лакофарбове покриття показав, діагностику показав, пробіг показав. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Можливо, доставка по Україні. Кому потрібний більш детальний фото-відеозвіт, телефонуйте, і я вам все скину. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал.